Всім привітики, мої любі! Дивіться, який я букетик сьогодні купила у продавчині. Ну, звісно, багато хто з отаких продавчинь продає поштучно. І, ну, так багатенько. А оцей букетик я просто підійшла до одної жіночки, у неї за 50 гривень. Це адекватна ціна, і тому я купила себе порадувати. Дивіться, які вони різнокольорові, мені дуже такі подобаються, саме різнокольорові. Такі кольори, які, ну, не такі не незвичні, фіолетовий, рожевий, навіть є білий ось такий, але дуже мені подобається ось такий колір, саме фіолетовий. А дивіться, ось посередині, яка чудненька отака айстрочка. Ну, це те, що я хотіла вам показати на початку. Ой, аромат просто, просто осінній, просто шикарний. Далі я вам покажу, що ж я купила у місцевій Аврорі. Ну, Аврорі я купила ось такий, ну, таку туалетну бумагу. Вона немало не багато, по 8 гривнів. Вона класна, її надовго хватає, написано «Еко 100 декто». Виробник Житомирська область, місто Малин. Дивіться, яка прикольна назва Малин. Прям така, ну, я б сказала, така смачненька, смачненька. Ось, мої любі, сюди ставляю те, що я купила. Ну і зараз покажу, що ще, що пахкотить на всю сумку. Дивіться, по замовленню Аврори 10 грам, це лавровий лист сухий, і коштує цей лавровий лист 9 гривень. Ось так, мої любі. Так, сюди 9 гривень. Тепер ще нові отакі соняхи. Дуже цікаво, як вони будуть смакувати, бо я брала соняхи, які у вигляді нашої України та навіть Крим є. Дуже прикольні соняхи. Мені вони сподобались. Свіжачок називається. Ці називаються Sunflower Seeds BC. Прикольно, прикольно, просто цікаво, які ці на смак. А ну зараз я. А це аромат просто шикарний. Просто вишуканий смак. І так як вони тільки входять у, так сказати, продаж, таких я не бачила. В основному брала ті. І коштують вони всього 17 гривень. Тут 100 грам. Є там ще із сіллю. Я не люблю з сіллю, не рекомендую. Солі поменше треба, мої любі. А оце, ну, просто 100 з 10, чесно вам скажу. Далі. Далі те, що у мене вже закінчилося, і те, що вже стесалося. Ось такий для посуду, для раковини йоршик. Цей йоршик коштує 12 гривнів. Теж рекомендую. Він не робиться ржавим, як деякі. Але ну, мінус це те, що він ну, розпадається, отак і розпушується. І тому ну, не дуже довго він служить. Те, що з новинок хочу показати, це ось така Dr.Mint, дві пасти. Ну, я замовила, не замовила, а купила ось таку пасту червоненьку, це Herbal комплекс, тобто з ботанічним таким комплексом. А це у нас Dr.Mint відбілюючий комплекс і З м'ятою. А тут в червоненькому, що тут у нас іде? Ага, цікаво ж, цікаво мені, що тут. Проводить від кутних зубів до центру, ополоснути ротову порожнину водою. Ну, я не знаю, я завжди від центру до кутних. Ну, а цікаво, як ви чистите зуби. Що тут входить? Ефірна олія м'яти, ефірна олія ялиці, екстракт календули, екстракт ромашки. Класний такий списочок. Відбілювача, що тут? Тут теж написано від кутніх зубів до центру ополоснути ротову порожнину водою. Але чесно вам скажу, я не згодна. У мене отут зуби, вони чисті, гарні, ну, по бокам чуть похуже. А далі кутні тут просто, ну, я не знаю, що можна сказати. Тут у мене є коронка, під коронку по-любому щось заходить. Тут у мене зуб такий зі знаком питання, теж треба, ну, якось до нього так підбирати. Тому тут я не згодна. Я завжди чищу від цих до кутніх. А що ж тут входить? Вода очищена, карбонат кальцію, гліцерин, мінеральна олія, ефірна олія евкаліпту і все. Ну, отут мені більше в червоному подобається. І якраз таки червона, вона коштує 27 гривень. А оця біленька, вона коштує у нас 24 гривні. Але і та, і та по 130 грам. Рядом стояла перла. Це польська зубна паста, ну там так написано. І ця перла коштувала, там написано і кешбек, і знижка, і вона коштувала 29 гривень. Там 125 міліграм. Я глянула, що ці пасти вигідніше. Тут по 130 грам, і одна коштує 24, одна 27. Вже ж дешевше, ніж ота перла. Ось так, мої любі, придивляйтеся, цінуйте наше, а це все наше. Зараз покажу, скільки, ну, що це за паста. Це у нас іде місто Київ, Куренівська. Ось так. Оці пасти Місто Київ. Що це у нас за соняхи, звідки вони? Люблю вивчати, люблю вивчати і якраз таки. Ага. Ну, от цікаво. Ага, це село Драгомирчани, Івано-Франківська область. Ось так, Западної України. Західної, так, що ще тут? Це у нас місто Харків. Харків. Це ми дивилися у нас Житомирська область, місто Малин. І лавровий лист — це Рівненська область, село Зоря. Дивіться, прям таки пройшлися від Києва до Західної України. І навіть побули на Поліссі. Це у нас місто Харків. Ну і все у мене вийшло. Ну, оці айстрочки у нас 50 гривнів, я казала. А оце все вийшло на 97 гривень. 4 гривні у мене був кешбек від Аврори, я його використала, відняли і вийшло у нас 93 гривні. Ось так, мої любі. Ну, це все те, що я купила у Аврорі. Не мало, не багато, але ми вивчили з вами мапу України. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Ваша Людмила.